Привіт, запрошую вас на канал. Дивіться, тут в мене такий гарний квас я купив в магазині Best Market. Одеський справжній квас. Не знаю, який він на смак, звісно. Можливо, одесити мені напишуть в коментарях, чи це дійсно в Одесі є отакий от одеський квас. Мені цікаво. Зараз я його буду дегустувати. Шипить класно. Пахне, звісно, на смак як квас Тарас. Цікаво. Трошки візьму, попробую. Друзі, а ви напишіть мені, чи ви пили такий квас. Я думав, це такий як бочковий, а він файний, але дуже солодкий. Не рекомендую. В Бест Маркеті одеський квас не рекомендую. Але маю тут ще таке от печиво, хлібний хлібодар, не знаю, кукурудзяне. В Польщі нема такого печива цей кукурудзяного зараз. Але мені було цікаво взяти нашого українського. Запоріжжя виготовлює, треба нашого виробника підтримати навіть в Польщі. А це смачне. Це на смак як сухарі, але кукурудзяні. Дуже смачно. Рекомендую. Все печиво рекомендую вам. Класні. Всім гарного дня. А ти підпишись на мене і став лайк.